Іспити на володіння державною мовою стартували ще торік. Статті 9 та 10 Закону про забезпечення функціонування української мови як державної визначають, яким фахівцям необхідний сертифікат для виконання службових обов'язків. У серпні після певної перерви Криворізький педагогічний виш відновив свою діяльність як іспитовий майданчик. Півгодинний іспит в облаштованому приміщенні.
Треба мати, щоб в університеті, у закладі вищої освіти були акредитовані спеціальності або філологія зі спеціалізацією українська мова і література, або середня освіта українська мова і література. Оскільки ми маємо такі спеціальності, то у нас утворений такий іспитовий майданчик, і ми проводимо ці іспити з урахуванням безпекових вимог, звичайно. Це однозначно, у нас є облаштоване найпростіше укриття. У нас бувають такі дні, коли за один день проходить 3 сесії по 10 осіб, 30 осіб.
За словами Оксани Остроушко, іспит на рівень володіння державною мовою складають здебільшого держслужбовці, працівники органів внутрішніх справ, науково-педагогічні працівники. Тестову частину потрібно виконувати тільки офлайн.
Це можна зробити тільки в аудиторії, на цьому іспитовому майданчику. Для того, щоб його скласти, треба зайти на сайт Національної комісії зі стандартів державної мови. Там ви можете зареєструватися за допомогою електронного підпису, зареєструватися, обрати час зручний для вас, місце. Це єдина така електронна система. Ви можете, наприклад, обрати місце не тільки у нас скласти, але й в Дніпрі.
Інспекторка іспитового майданчика Олександра демонструє процедуру реєстрації на сайті через обраний додаток.
Спробуємо зараз зареєструватися так через Приват24. Обираємо, можна через будь-який додаток. Це треба зайти на свій додаток в телефоні, смартфоні, обрати відповідно, який у вас він.
А далі все по черзі. Тестування – перша частина іспиту.
Близько 20 запитань тестових. Ніяких питань теоретичних там немає. Всі завдання спрямовані на те, щоб з'ясувати, наскільки ви, навіть можна сказати так, на інтуїтивному рівні володієте мовою. Скажімо, на правопис деяких слів. От, для прикладу, виберіть слово, яке пишеться без апострофа. На те, як правильно будувати речення.
Говорити українською теж доведеться. Усне мовлення по відеозв'язку – друга частина іспиту, яка може тривати до 3 хвилин.
Пропонується на вибір кілька тем, як правило, це 3 теми. Ви маєте певний час для того, щоб підготуватися, осмислити, про що ви будете говорити. Скажімо, як ви уявляєте собі там ідеального державного службовця? Або чи хотіли би ви, щоб ваші діти не читали книги? Певна кількість екзаменаторів з усієї України, до якого екзаменатора потрапить Запис, ваш відеозапис з вашим аудіо ніхто не знає, ця система автоматично розподіляє.
Рівень володіння українською вимірюється у відсотках та підтверджується сертифікатом.
Сертифікат безстроковий, він надається один раз, терміну дії він не має, але якщо раптом так трапилося, що ви десь не склали цей тест, скажімо, набрали не 70%, а 65%, то наступного разу перескласти його ви зможете через 4 місяці.
Результат можна побачити вже у день складання іспиту в особистому кабінеті учасника. Ірина Павленко, Олег Каплій. Цей день.